В четвертому блоці ми виокремили для себе як саме цікаве питання це проект нових критеріїв ризику. І ми, власне, тільки їх розглянемо, а далі пропонуємо розглянути правила фінансового моніторингу. Віктор, прошу, якщо можна, досить так стисло.
Держфінмоніторингом вже таки давно розроблений проект був наказу, що стосується затвердження нових критеріїв ризику легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Довгий час ми не могли погодити, в тому числі і з ринком, ну, більш там банківська система багато давала пропозицій до цього документу. Наразі цей документ, як проект наказу Міністерства фінансів, узгоджений всіма сторонами і ринком. Було дуже багато нарад з цього приводу, зустрічей, в тому числі з професійними саморегулівними організаціями, державними регуляторами. Наказ погоджений, він направлений до міністра фінансів для його подальшого направлення до Міністерства юстиції. Коротко ж про сам проект наказу. Наказ цей визначає, знову ж таки, критерії, за якими ви будете класифікувати своїх клієнтів, що стосується географічного принципу, да, тобто, що стосується типу клієнта, наведені відповідний орієнтовний перелік критеріїв, за якими ви будете визначати самостійно внутрішні критерії ризику, зрозуміло, а також за видом товарів і послуг. Окремо у додатку до самих критеріїв визначено вже конкретно критерії високого ризику, клієнтів, які мають високий ступень ризику. Не, це зрозуміло, які клієнти, тобто це ті клієнти, які зареєстровані в офшорних зонах, які здійснюють свою діяльність на території країн, які включені до відповідного списку ФАТФ. Клієнт є публічним, за типом клієнта це клієнт, який є публічним діячем. Зрозуміло, що клієнт, який включений до переліку терористів, і в додатку 2 визначені відповідні критерії ризику саме для фінансових операцій. Тобто то для клієнтів критерії ризику, а це критерії ризику саме що стосується критеріїв фінансових операцій. І в цих критеріях є відповідні критерії щодо послуг при купівлі-продажу цінних паперів. Їх тут, в принципі, небагато. Це додаток другий на сайті Держфінмоніторингу проект цих критеріїв є. Це пункт 1г. Разовий продаж особою значного пакету цінних паперів, що не включені до біржового списку.
Взаємозалік вимог за операціями з цінними паперами на позабіржовому ринку і так далі, і так подалі. Тобто ви спокійно можете зайти навіть зараз, використати цей проект для того, вже коли вже буде він заюстований, цей наказ, ви вже будете знати, яким чином вам діяти при затвердженні, так, своїх власних критеріїв ризику. Зрозуміло? Тому що в будь-якому випадку ви керуєтесь при виконанні завдання, що стосується управління ризиками легалізації, і при ідентифікації, що стосується визначення рівня ризику самого клієнта, власними критеріями ризику, які ви розробляєте і затверджуєте відповідно до цього наказу. Наразі діє наказ Держфінмоніторингу номер 126, але я гадаю, що ви вже можете використовувати проект наказу для того, щоб бути готовими після його прийняття оновити свої внутрішні критерії ризику.
По критериям риска к нам вот часто поступали вопросы. На сегодняшний день один из критериев риска звучит как купівля-продаж великого пакета, да, цінних паперів, що не включені до біржового списку. Но очень часто у профучастников возникали вопросы насчет великий это какой, да, какой размер пакета. Значит, я просто хочу, ну, сакцентировать внимание о том, что в новых критериях риска уже будет употребляться понятие невеликий значний пакет. И комиссия по ценным бумагам, сейчас вот мы буквально с Михаилом обсуждали этот вопрос о том, что в ближайшее время будут рекомендации комиссии по ценным бумагам, где они будут рекомендовать 10% определять как великий пакет, так и значний. То есть 10%. Вот. Поэтому это вот к перспективам. А как быстро эти критерии, когда они ожидаются выпущены?
Ну, все залежить від того, як Мін'юст, ну, місяць максимум, я думаю.
Мгм.